Пане Бориславе, рада бачити. Дякую, що долучилися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Радий бачити вас, пані Олена.
Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це важливе відео своїми поширеннями, коментарями, вподобайками. Ну і, безумовно, не забувайте підписуватися на канал «Сейчас» і авторський канал Борислава Берези. Хочу нашу сьогоднішню розмову з вами почати, пане Бориславе, із того, які рішення напередодні ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Ну, по-перше, вона е, звернулася до країн-членів Ради Європи, країн-спостерігачів та безпосередньо до Євросоюзу зупинити всі контакти з путінською владою. Фактично, вона не визнає легітимність Путіна. Далі, Російську православну церкву однозначно визнали інструментом кремлівської пропаганди та впливу, патріарха Кирила та ієрархів ер пе це співучасниками злочинів Росії проти України. І ще, що надзвичайно важливо, ПАРЄ визнала російські ен пе зе легітимними цілями Збройних сил України. Що усе це дає нам сьогодні?
Хочу нагадати, що ПАРЄ не приймає рішення, які мають а, силу закону, але ПАРЄ є органом рекомендательним, який дає рекомендації, на підставі яких приймаються рішення вже в всіх країнах. Але в цивілізованих країнах рішення ПАРЄ майже обов'язкове для виконання. Тому ми дуже швидко побачимо реакцію наших європейських партнерів. Про ем пе зе. Почнемо з цього. Тут взагалі нема ніякого питання, тому що європейці казали, що ем пе зе є легітимними цілями через те, що там виробляють паливо, яким заправляють військову техніку і, <clears throat> і цю техніку використовує Росія на війні. Це перше. Друге, ем пе зе фактично є можливістю для Росії забезпечувати внутрішній ринок і логістику паливом для перевозки і в тому числі всіх речей, які потрібні для війни. Тому ще раз, легітимна ціль. Європейці з самого початку казали, можете бити, ми не маємо нічого проти. Це чомусь Сполучені Штати щось не то з'їли і зараз отак себе поводять. Дуже дивно. Хоча, можливо, що тут є якась домовленість, що, наприклад, американці не заважають а, трубам, які, вибачте, росіяни не заважають трубам, через які американці качають нафту та газ в Казахстані, а Росія хоче гарантовано мати недоторканність своїх ем пе зе. Може бути і таке. Це одна з версій тільки. Але, ще раз кажу, наші європейські партнери ще раз підтримали нас і показали, що для них російські ем пе зе – це цілі, які ми маємо право знищувати. А якщо в нас є ще й можливість, то грішно не використовувати таку можливість. Це перше. Друге. Питання легітимності влади трохи тонкіше. Поясню чому. Так, це питання буде підтримано, скоріш за все, Такі постанови будуть прийняті в багатьох європейських країнах, але де-факто, чи визнають, чи не визнають, ми дізнаємось по одному маркеру. Це саме, чи будуть, чи будуть вручатися грамоти послів президенту Росії, але в тому часу вже не президенту, а Путіну. Так от, отут найцікавіше. Якщо такі грамоти, вірчі грамоти будуть вручатися, то це є визнання, тому що їх вручають представнику влади, яку визнають при призначенні посла. Якщо цього не відбудеться, оце найцікавіше. По-перше, це буде говорити тільки про одне, що не тільки Путіна не визнають, а й не вважають за потрібним підтримувати дипломатичні стосунки з Росією на тому рівні, як було раніше. Це для Росії дуже боляче, тому що Путін сприймає дипломатію як можливість підтвердити свій статус, і для нього дуже важливо, щоб до нього прислухалися за кордоном, а та, комунікує він саме через дипломатів. Ну, сам він їздити не може, ми це знаємо, через ордер МУС, і він боїться бути заарештованим. Так от, це дуже важливо. І останнє. Дуже цікаво, як зараз поведуть себе в Угорщині і в Словаччині, тому що це буде теж маркером. Поясню. Брюссель зараз дуже уважно слідкує за всіми процесами в цих двох країнах. І якщо з Угорщиною стосунки у Брюсселя остаточно, фактично, ну, я б сказав так, м'яко кажучи, скривжені, то з Словаччиною може бути так само, якщо словаки проігнорують рішення ПАРЄ. Тому що, ще раз кажу, це не закон, а це рекомендація. Але резолюції ПАРЄ, які приймаються у Страсбурзі, все фактично майже обов'язково для виконання в цивілізованих країнах. Якщо Словаччина вважає себе цивілізованою, вона буде прислухатися до рекомендацій Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому уважно слідкуємо і розуміємо, що європейські партнери нам готові допомагати. Але в Європі є теж окрема думка, наприклад, того ж самого Орбана. Слідкуємо уважно, як він буде проявляти себе і як буде проявляти себе Фіцо з Словаччини.
Пане Бориславе, скажіть, будь ласка, а чи не буде ще таким собі певним маркером, ну, наприклад, Франція? Тому що іще до цієї резолюції ПАРЄ була новина про те, що Франція запросила Росію на вісімдесяту річницю висадки союзників у Нормандії.
Не запросила лише Путіна, тому що він розпочав загарбницьку війну. Але це запрошення направлене було якраз до дипломатичного представництва Росії. Власне, дипломат, про що ви говорили. Тепер ця резолюція. Це запрошення можуть скасувати? Це по-перше, от, на вашу думку, і чи маємо ми тут за Францію так само стежити, як за певним маркером? І взагалі ця історія, вона багатьох подивувала. Що це все означає, на вашу думку?
Я би сказав, щоб ніхто не хвилювався. Те, що визначає, це фактично виконання протоколу, який є заздалегідь прописаний. А Франція дуже добре пам'ятає, що висадка в Нормандії і історія Нормандія Неман, яка є важливою вехою в історії Франції, це дань пам'яті тому, що було. Французи пам'ятають окупацію нацистів, пам'ятають уряд Віші, але вони також зараз б'ються за лідерство в Європі. Через те, що лідерство Німеччини ослаблює, Франція розуміє, що вона може стати лідером. Саме тому французи зараз очолюють майже всі найрізкі заяви по Росії і навіть пропонують свої війська устами Макрона використовувати для захисту України. Більше того, ні для кого вже не є секретом, що в Румунії будується величезна база і саме під французький контингент. Тому я би сприймав цю історію як дипломатичну норму, яку виконують згідно протоколу, але вносять обмеження саме для Путіна. І як бачите, це обмеження найкраще говорить: ви можете приїхати як країна, яка допомогла перемогти нацизм, але той, хто сам пропагандує нацистські традиції і є, мабуть, уособленням сучасного нациста, це духовний преємник нацизму Путін, він не бажаний у Франції гість. Саме тому його не запрошують. І це окремо підкреслили. Тому ні, тут інше. Навпаки, якщо би Путіну сказали, що ви можете, навіть попри те, що під вас виписаний ордер на вар, ордер на ваш арешт, арешт, оце би був дуже поганий сигнал.
А заклики і заяви Макрона про припинення вогню на період проведення Олімпійських ігор – це теж частина протоколу?
Це частина якраз того намагання, щоб показати, що ми можемо чогось досягти. Не впевнений, що йому це вдасться, тим більше ми розуміємо, що Путін може використовувати це в своїх інтересах, але для того, щоб стати лідером, ти повинен показати результат. Як ви думаєте, чому Ердоган намагається постійно щось пропонувати? Он шукає ті самі варіанти, які допоможуть йому показати, що він лідер глобального півдня. Йому це дуже потрібно. Ви ж не думаєте, що він опікується інтересами України або Росії? Повірте, Ердоган вкрай цинічний і прагматичний політик. Йому не дуже все це цікавить. Його цікавить інтереси його і Туреччини як максимум. Все інше його цікавить менш за все. Тому тут ми бачимо тільки одне. Макрон намагається досягти якогось результату, щоб показати: бачите, я можу переконати Путіна, я можу досягти. Саме тому Європа повинна прислухатися мене, каже Макрон. Але я не впевнений, що йому це вдасться, а найгірше в цій ситуації, що навіть якщо Путін щось пообіцяє, не факт, що це буде виконуватись, і не будуть потім казати: дивіться, це не ми обстрілюємо, це українці саме себе обстрілюють. Ми ж це чули вже сто разів. Ви ж пам'ятаєте, що це Україна завжди обстрілює себе, а Росія біла і пухнаста, так кажуть в Росії устами Конашенкова. І тому чергова брехня і можливість для маніпуляцій з боку Росії в цьому випадку залишиться. Тут нема ніякого суперечення, тут всі розуміють. А от те, що Макрон намагається в будь-який варіант показати, що він сьогодні може бути лідером Європи, а через нього і Франція, це дуже важливо. Поясню чому. Макрон, бачачи слабку позицію Німеччини, бачачи, що Шольц все, що боїться Путіна, намагається переконати майбутнє Європи за тими лідерами, які пропонують не стільки миротворчі пропозиції, скільки ефективні, які можуть показати, хто справжній лідер.
До речі, як вам результати перемовин Шольца і Сі Цзіньпіна? Шольц просить Сі Цзіньпіна не допомагати Росії, Сі Цзіньпін просить Шольца, Європу, да, в особі Шольца, не надавати допомогу Україні. От що це було, чим це все завершилося? І тут ми ж бачимо, що на арену виходить Сі Цзіньпін зі своїм європейським турне, так само буде, вочевидь, якісь свої ініціативи щодо глобального світового порядку пропонувати.
Ви праві на сто відсотків. Більше того, Китай також намагається зараз конкурувати за лідерство зі Сполученими Штатами. Китай хоче показати, що існує вже двополярний світ, де Китай має не тільки право слова або е, думки, а й рішення залишаються за Китаєм. Саме тому він дуже активно зараз приймає участь в я б сказав, імітації миротворчих дій по Україні. Чому імітації? Тому що в Китаї добре розуміють, що а, ті умови, які вони пропонують, неможливі. Як сказав Китай, відповідь Сі Цзіньпіня була така: я раджу не підлівати масло в вогонь, це класична китайська така ідіома, про те, що не треба надавати зброю Україні, а треба сісти за стол перемовин з Росією. Так ніхто ж не проти сідати за стол перемовин. Хай Росія виводить війська і сідаємо за стол перемовин. Але Путін, як окупант, не хоче виходити, хоче далі воювати і захоплювати нові території. Тому те, що ми бачимо, це теж намагання Пекіну вже а, конкурувати за своє лідерство і показувати, що вони можуть впливати, впливати на ті та інші процеси. Наприклад, треба не забувати, що а, Китай нещодавно сказав, що умови нашої присутності на форумі миру в Швейцарії – це запрошення Росії на цей форум. І це незважаючи на те, що в російському ем зе ес заявили, що вони не визнають цей форум через те, що не запросили Росію, і не будуть навіть приїжджати, якщо буде запрошення. Саме через це швейцарці все одне запросили Росію по двох причинах. По-перше, щоб показати, ми намагалися, а по-друге, задовольнити вимогу Китаю. Це теж дипломатія, велика глобальна дипломатія, але вона поки що не досягає ніякого результату, окрім особистого результату тих, хто просуває свої інтереси. Наприклад, Китай, наприклад, Туреччина, наприклад, Саудівська Аравія чи та ж сама Швейцарія. Тому що Швейцарія хоче залишитися для всіх майданчиком, нейтральним майданчиком для перемовин. І це попри те, що е, Швейцарія приєдналася до санкцій проти Росії, а також підтримує Україну. Але Швейцарія хоче залишатися майданчиком для перемовин, які використовували багато країн. І саме це головна мета, чому, ну, мета Швейцарії участі в всіх цих процесах. Давайте казати відверто. Прагматизм всіх країн – це зірець для нас. Вони всі номінально кажуть, що хочуть закінчити війну в Україні, вони кажуть, що готові сприяти якомога, але в першу чергу вони ставлять свої інтереси і своє лідерство на кон. Саме цьому треба вчитися Україні. Наприклад, як з вимогами Сполучених Штатів не бити по ем пе зе.
Україна тут поводиться дуже влучно. Україна каже, нам важлива думка Сполучених Штатів. Ми розуміємо, що таким чином Сполучені Штати хочуть а, якось проявити свою миротворчу позицію, але ми не бачимо інших варіантів для того, щоб перемагати, як знищити логістичні і паливні а, можливості Росії, і ми це робимо. Тому тут от якраз ми показали, що ми дуже непогано вміємо вчитися у наших західних партнерів.
Що із наданням Україні необхідних систем протиповітряної оборони? Свіжа заява президента, прем'єр-міністра, перепрошую, Нідерландів Рютте. Він пропонує Євросоюзу викупити системи «Петріот» для надання їх Україні. Ну, ми бачимо, що зараз відбувається. От буквально свіжі повідомлення від Чернігівської обласної військової адміністрації, пошуково-рятувальні роботи на місці вчорашнього російського удару завершені. вісімнадцять загиблих, сімдесят вісім поранених, тридцять сім людей зараз знаходяться на стаціонарному лікуванні. Ну і цієї ночі об'єкти критичної інфраструктури росіянами були атаковані в Івано-Франківській області. Все гостріше і гостріше кожного дня стає питання швидкості надання систем П П О, але от гальмування, воно з політичних причин, воно з бюрократичних причин, чи е, країни Європи вже готуються до великої війни, тому вони не готові, рахують всі свої там запаси і не готові ділитися.
А, пані Олена, ну, по-перше, давайте висловимо свої співчуття всім загиблим, всім сім'ям загиблих і близьким, хто втратив своїх близьких у Чернігові, це перше. Друге, співчуття всім, хто отримав поранення і втратив своє майно. Це теж біль і горе для людей. І хочу пояснити, що ця ситуація з Черніговом, вона буде масштабуватися. Чому? Тому що не тільки Чернігів, Суми, Харків, Миколаїв, Одеса, Київ. Марцинків, мер Івано-Франківська Марцинків сказав, що намагалися знову бити по інфраструктурі, критичним об'єктам інфраструктури, знов атаки на все, що на енергогенеруючі потужності, знов атаки на все, що забезпечує життя українців. І Росія не буде зупинятися, але ми повинні триматися. І єдине, що я можу сказати, ми можемо опустити руки, але це закінчиться тим, що нас знищать. Остаточно, фізично знищать. І це не якась алегорія. Хто не розуміє, подивіться, що відбувається на окупованих територіях. А, тортури, катування, ями, концтабори – це все справжнє в двадцять першому віці. Так от, двадцять перше століття показує, що Росія країна-деградант, країна-девіант і країна, яка не хоче зупинятися і бути цивілізованою. Тому нам треба триматися один одного, об'єднатися, і це найважливіше. По П П О. Рютте сказав, що у Нідерландів є гроші, і самі Нідерланди готові викупити. І це, до речі, дуже важливе питання. Чому? Тому що в Європі дійсно не вистачає зараз П П О для них самих. На жаль, Європа не готувалася до Великої війни. Але давайте відверто скажемо, і Україна не готувалася. Готувалася Росія, готувалася Північна Корея, готувався Китай, готувався Іран. Вони готувалися. Ізраїль готувався до війни, розуміючи, що навколо нього більше ста мільйонів арабів, які не проти того, щоб Ізраїль зник з карти світу. І саме тому Ізраїль готувався, тому що сімдесят років Ізраїль намагаються знищити. Вибачте, вже вісімдесят років Ізраїль намагаються знищити. Україна м- поводила себе доволі інфантильно. Після дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні звернули майже всі програми по розробці ракет. Державні, державна програма ракетобудівництва була закрита фактично через неналежне фінансування. А були не закуплені снаряди, П П О і все, що потрібно для війни. Я пам'ятаю заяву нашого президента, який сказав, так, ми можемо більше витрачати на армію, але нам не буде нічого будувати дороги. Тому будували дороги, по яких непогано потім їхали танки російських окупантів. А це про пріоритети. Росія показала, що сьогодні треба теж не забувати про свою оборону і обороноздатність. І саме тому Європа не готова віддати остаточно все. Коли Естонія передає нам далекобійну зброю, наприклад, гаубиці, то я запитав естонців, а ви нам віддаєте, тому що розумієте, що вам це не потрібно буде? Вони кажуть, навпаки, ми розуміємо, що ми під захистом НАТО. І якщо е, Росія нападе, ці гаубиці нас не врятують, але НАТО нам допоможе. Але інші країни, які володіють якраз П П О, які нам потрібно, Петріот, Іріс-Т, іншими, вони кажуть так само. Вони бачать, що гаубиці – це не настільки важлива зброя, а от П П О сьогодні може вирішити не тільки питання виживання, а й взагалі збереження життів європейців і збереження міст і селищ. Саме тому зараз Європа навпаки намагається закуповувати і виробляти більше П П О для себе. Його просто не вистачає.
А П П О є у Сполучених Штатів, і ми сподіваємося, що це П П О буде або передано, або викуплено для нас. Єдине, що навіть в Сполучених Штатах не вистачає того П П О, як в той кількості, яке потрібно. Зараз всі побачили, що війна більш ніж реальна, і бояться, що якщо віддадуть П П О, то в той час, коли їм воно знадобиться, його не буде. Оце найбільший зараз переляк е, і на Заході, і, до речі, на Сході теж. Тому я можу сказати, нам треба не тільки просити і намагатися купити, нам треба не тільки звертатися до наших партнерів, а й треба виконувати свої обов'язки перед собою. І коли Єрмак нещодавно казав, що в Україні будуть виробляти П П О разом з німцями, то дуже хочеться почути, коли і чи вже виробляють, чи це тільки обіцянки найвпливовішої особи України по рішенню журнала Time. Саме його внесли в перелік тих, хто впливає у світі найбільше на процеси, серед ста людей. Зеленського, до речі, туди не внесли. Ну, що робити? Європейці давно казали нам, дивіться, і не тільки європейці, до речі, американці теж, дивіться, ми ж розуміємо, хто керує країною. І дійсно, вони розуміють, ми бачимо це по журналу Time. Але, повертаючись до П П О, щось мені підказує, що зараз деякі країни будуть переконані в тому, нашими загальними партнерами і членами НАТО, що треба все ж таки дати Україні, навіть ризикуючи власною безпекою повітря, протиповітряною. І от ми побачимо це, я сподіваюся, дев'ятнадцятого квітня буде засідання Україна-НАТО, яке скликає Столтенберг, і на ньому може бути багато чого вирішено.
Ну, а вже двадцятого квітня ще один термін, коли мають Сполучені Штати проголосувати допомогу Україні. Принаймні в пресі зараз озвучується ця дата, що у найближчу суботу відбудеться це голосування. Wall Street Journal вийшла стаття про те, що в Сполучених Штатах навіть вимагають відставки спікера Палати представників Джонсона саме через те, що гальмується прийняття необхідного законопроекту для допомоги Україні та Ізраїлю. Скажіть, будь ласка, що реалістичніше, от на вашу думку, станом на зараз? Виділення цієї допомоги максимально швидко, голосування, чи відставка Джонсона? Хоча Джонсон говорить про те, що в відставку не збирається і іменує себе спікером воєнного часу.
Дивіться, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо будуть голоси на відставку, то відставка відбудеться. Але вже в Сполучених Штатах перезріле питання допомоги як Україні, так і Ізраїлю. Навіть <clears throat> прописали кредитні умови, які хотіли республіканці. І, до речі, вони вкрай прийнятні, тому що там а, вже в листопаді двадцять четвертого року можна буде списати п'ятдесят відсотків цього кредиту, взагалі списати, а вже через рік, в двадцять п'ятому році, якщо президент не знайде погодження з Конгресом, то списати і друге п'ятдесят відсотків від цього кредиту. Тому це, скоріш таке, номінальна історія, яка розрахована на вибори в Сполучених Штатах, в залежності від того, хто виграє і хто буде пропонувати які умови. Я списувався зі своїми товаришами в Вашингтоні, і вони мені пишуть, вони зсередини процесів знаходяться, і от що вони мені пишуть, я процитую. Дивись, якщо реально дивитися на ситуацію, то все дуже складно, бо Конгрес – це живий демократичний механізм навіть тоді, коли ця демократія перетинає лінію маразму. Вона все одно продовжить діяти за демократичними принципами. Станом на зараз так виглядає, що допомогу таки погодять, або у варіанті спікера, або, якщо ні, то через петицію. Але е, одне хочу додати, ну, це, ще раз, це зсередини. Е, спікер насправді не таке вже й зло, як його малюють у вас в Україні. Він, а вже ж, не сміливий правдоруб, але дійсно намагається щось зробити, ризикуючи посадою. А посадою він справді ризикує. Судити його будемо вже за тим, чи йому вдасться це зробити, е, чи ні на цьому тижні. Оце, мабуть, найкраще ілюструє те, що відбувається сьогодні в Вашингтоні. При всьому цьому я згодний довіряти цій людині, тому що вона не тільки знаходиться всередині процесів, а й справді підтримує Україну. І те, що він пише мені, це найкраще відображає те, що відбувається зараз в Конгресі США. Є сили, які не хочуть, щоб були проголосовані через власні політичні амбіції. Але і республіканці, і демократи зараз розуміють, що вони загралися настільки глибоко в свої політичні передвиборчі перегони, що Америка почала втрачати лідерство, світове лідерство. А оце для американців інколи навіть значно важливіше, ніж будь-які економічні або політичні інтереси. І самі пересічні американці-виборці можуть це не пробачити своїм політикам, за яких вони готові голосувати, якщо бачать, що America great, not again, а every time.
Пане Бориславе, щиро дякую вам за цікаву, як завжди, розмову з актуальних сьогодні тем. Бережіть себе і до наступної зустрічі.